Ми знаходимося в комплексі Ж К "GREAT", двоповерхова квартира, дев'яносто три квадратних метри, окремо стояча ванна. Мені особливо подобається спальня кімната. Тут виконана раковина, також з керамограніту. Подивіться, наскільки вона акуратно і якісно виконана. Вона має такі ось об'ємні форми. Ще чекаємо, дзеркало приїде і поставимо тут красивий скляний стільчик. Я вдячний замовникам, що вони прям погодились на таке рішення. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні огляд ще одної квартири, яка у нас знаходиться на етапі реалізації. Ми знаходимося в комплексі Ж К "GREAT". Тут двоповерхова квартира, дев'яносто три квадратних метри. Цікаво, що ми зробили досить значне перепланування. На першому поверху знаходиться кухня-вітальня, великий просторий open space, гостьовий санвузол і невеличка технічна зона, яку ми обіграємо під шафу, я пізніше покажу. А на другому поверсі ми розмістили хазяйську спальню з санвузлом. Дуже класне рішення, дуже сміливе, і я вдячний замовникам, що вони прям погодились на таке рішення. Також дитяча, хазяйський гардероб і хазяйський санвузол. Давайте почну розповідати із цікавого. Почнемо з зони кухні-вітальні. По-перше, зараз я знаходжуся за островом. Острів повністю облицьований з керамограніту. Він зараз ще на етапі виробництва фасади, тобто тут стільниці і боковинки у нас зроблені з керамограніту. Дуже акуратненько, якісно виконана робота, якісно виконана підрізка. Тут у нас буде плита із вбудованою е, вентиляцією. Тут у нас буде приєднаний фігурний стіл, ну і вже стільчики приїхали на об'єкт. Із цікавого, тут у нас знаходиться пенальна зона. Зверніть увагу, ми пенали вирівняли по стелі і стелю ми опускали. Для чого ми робили опуск стелі? В цій квартирі у нас знаходиться канальне кондиціювання, тобто ви бачите ось такі решітки вентиляції, у нас немає сплітів внутрішніх блоків. І це дуже круто. Але для того, щоб виконати таке рішення, нам необхідно було понизити стелю сантиметрів на тридцять п'ять. В зоні коридору і в зоні кухні-вітальні ми понизили стелю на вісімнадцять сантиметрів. Таким чином у нас вийшов ось такий короб. Ми під цей короб підігнали кухню. Тут знаходиться холодильник, тут у нас знаходиться грязна зона, зона мийки. Також ми її виконали із керамограніту, акуратно вирізали отвір під раковину. Нам єдине, що тут залишилось, поставити сантехніку, в принципі, ця зона готова. Зробили такі акуратненькі полички і виконали шпоновану ось таку панель. Тобто в зоні мокрій, де у нас буде потрапляння води, виконано все із керамограніту, зверху декоративний, красивий шпонований елемент. Виглядає дуже стильно. Також такий самий колір шпону у нас буде виконаний на сходах, на столі і на всіх дерев'яних позиціях. Тут знаходиться посудомийка, під мийкою грязна зона, духовка, мікрохвильовка два в одному і кавова машинка. З цієї сторони у нас буде диванчик, диванчик вже теж приїхав. І цікаво, тут ми зробимо таку тумбочку, вона буде виконувати роль також і сходинки, щоб вийти на терасу, і вона закриє також підлоговий конвектор. За мною буде телевізор і ще приїде пізніше крісло. Далі ходімо, я вам покажу санвузол.
Дивіться, ми виконали тут двері від підлоги до стелі, великі двері. Там у нас шафа для верхнього одягу. Що в нас є цікаве? Електрофурнітура Ліволо, ось такого сірого металевого кольору, вона сенсорна, виглядає дуже-дуже красиво. Тобто у нас тут основні кольори – це білий фон, контрастне червоне дерево і металеві елементи. Тобто фурнітура в колір металу, будуть стіл з нерж... столик з нержавійки, інші елементи з нержавійки. На стінах виконаний крупноформатний керамограніт, такий же самий, як і на кухні, тобто на першому поверсі матеріали повторюються. Тут виконана раковина також з керамограніту. Подивіться, наскільки вона акуратно і якісно виконана, вона має такі ось об'ємні форми, і стіни тут виконані з мікробетону. Також підлога у нас у всій квартирі виконана з мікробетону, і під підлогою знаходиться е, всюди контур теплої підлоги. Тут ми зробили накладку над інсталяцією, тут на зберігання. Воно підібране по ен це есу в колір стін, також в колір раковини ми робили підбірку. І тут знизу у нас поличка там для рушників і так далі. Також з цього красивого червоного дерева. Далі тут у нас знаходиться душова. Ми зробили таку лавочку, щоб можна було там присісти, коли приймаєте душ. Також зробили поличку, пізніше зараз зробимо підсвітку. Я думаю, через пару тижнів я зможу вам показати вже повністю готову реалізацію всієї цієї квартири. Далі скажу декілька слів про вхідну зону. Тут зона передпокою. Із цікавого, в нас кухонну зону відділяє ось така шафа. Нам для того, щоб зробити велику робочу зону, необхідно було додати трішечки е, ще стінки. А так як у нас там вентканал, ми вирішили зробити ось цю зону технічною. Тут у нас ось на тіпоні відкривається торець, тут можна складати валізи для подорожей, ще якісь речі замовників, тому що замовники часто подорожують, їм потрібно було завбачити місце для валіз. Тут у нас трішки пізніше ще буде шафа і там буде технічна зона. Давайте я більш детальніше про неї розповім. Тут закриється, у нас буде доступ звідси до пральної сушильної машинки, у нас буде пенал. А з цієї сторони, зі сторони сходів, буде доступ до технічної зони, якщо це буде необхідно. Що у нас тут цікавого? По-перше, ми ззаді ось цю стінку задекорували алюмінієвим перфорованим листом. Далі у нас йде колекторна гребінка. Тут йде на гарячу і на холодну воду. Що у нас є? Вхід, овентроповський кран, далі йде захист від протікання Ajax, далі йде редуктори тиску, самопромивний фільтр. І пізніше ми підключимо ще систему пом'якшення від Aquantis, щоб була красива синенька водичка, коли ви набираєте ванну. Тут ми вирішили під сходом розмістити бойлер. Бойлер великий на сто шістдесят літрів. Під самими сходами у нас також буде ще зона для зберігання. Ну, в принципі, тут по технічній частинці все. Із цікавого, стіни біля сходів ми задекорували декоративною штукатуркою. Тобто всі стіни в квартирі у нас пофарбовані фарбою, а саме транзитна зона сходів виконана декоративкою. Чому? Тому що її легко доглядати, її простіше реставрувати і, в принципі, вона досить непогано виглядає. Тобто, коли ви там При заносі або, можливо, в одязі будете підніматися, тим паче у замовників маленька дитина, вона щось може запачкати, за ним простіше буде доглядати. Ось цю стінку ми пізніше зробимо повністю дзеркальною. Ми зараз не можемо зробити замір, тому що чекаємо шафу. Ця квартира у нас досить довго реалізується, близько року, тому що, по-перше, вона двоповерхова, тут багато зав'язаних процесів, які не можна зробити паралельно, а їх потрібно робити одну за іншою. Тут спочатку у нас була виконаний каркас для сходів, потім ми чекали меблі. Після того, як чекали меблі, ми чекали е, от дерев'яну частину сходів. Зараз після сходів ми зробили замір по перегородці. Після того, як зробили замір по перегородці, зробили замір для цієї шафи. І після того, як виконається ця шафа, зробиться замір по дзеркалах. Тобто дуже велика кількість процесів. Для того, щоб ідеально все підігнати, потрібно зробити контрзаміри, щоб все ідеально стикувалося. І за рахунок цього терміни можуть трошки подовжуватись. Ходімо, покажу ще вам другий поверх. На другому поверсі знаходиться, як я вже сказав, у нас хазяйський санвузол, коридор, хазяйська спальня з гардеробом і дитяча. Коридор тут виконує функцію як транзитної зони, так і жіночої гардеробної. Пару слів скажу про хазяйський санвузол. У нас світло тут вмикається на датчику руху, також стіни всі виконані в мікробетоні, раковина виконана із керамограніта. Хочу звернути увагу, як акуратненько виконаний щільовий е, трапик. Тут прям дуже красиво виконано, пізніше то ще стане сантехніка. Зробили таке маленьке дзеркало, е, в принципі, це такий от мінімалістичний елемент декору. За мною буде зберігання і, в принципі, унітаз, гігієнічний душ, і тут повісимо рушникосушарку. Цікаво, що ще є в цій квартирі, тут висота стелі була три тридцять початково. На даний момент за рахунок заниження стелі, тут стеля близько трьох метрів лишилась. Тут у нас знаходиться жіноча гардеробна, пізніше ще ми поставимо полочки релінги. Виконана така красива золота фурнітура. Тут буде місце для взуття, тому що в замовниці дуже багато взуття і на підборах, і кежуал кросівок, наприклад. Тут у нас будуть місце для сумочок, там технічна зона, електрощит другого поверху. Ще чекаємо, дзеркало приїде і поставимо тут красивий скляний стільчик. Я думаю, вже на етапі реалізації ви побачите. Як ви знаєте, принцип роботи нашої студії заключається в тому, що ми повністю все реалізуємо на сто відсотків. Тобто те, що ми запроєктували, запропонували замовникам, ми це реалізуємо один в один повністю однією командою, щоб це було виконано якісно, технічно правильно і щоб замовники те, що побачили на візуалізації, отримали при реалізації. Тут знаходиться ванна частина. От мені особливо подобається спальня кімната. Окремо стояча ванна. Тут ми зробили таку поличку з керамограніта, ще залишилось зафугувати фасочки. І тут можна буде складати там засоби для саме ванної. З цієї сторони раковина. Раковину ми розділили на дві окремі частини. Одна буде для хазяйки, інша для хазяїна. Щоб можна було одночасно там чистити зуби, збиратись, і тому подібне. Знизу у нас ще буде тумбочка. Тумбочка якраз на етапі облицювання керамогранітом, тобто вся ця зона буде повністю виконана з крупного форматного керамограніту. Тут дзеркало, дзеркало буде з підсвіткою і фурнітура е, також ліволо, терморегулятор, дві розеточки, там також дві розеточки, що можна підключити буде фен, там плойку е, і так, ну, всі інші прилади для догляду за собою. Зону е, санвузла і спальні розділяє ось така велика скляна перегородка. В ідеалі було б класно зробити її одним цільним контуром, але за рахунок того, що це останній поверх, сюди склад, воно в ліфт не влазить, сюди складно було транспортувати, доставляти, довелося розділяти на дві частинки. Тому завжди враховуйте такі моменти, підйом, доставку, занос при реалізації таких рішень. Тут ліжко виконано повністю по нашому ескізу, чекаємо тільки матрас, і тут скляний столик біля ліжка, який виглядає також дуже-дуже стильно. Ще хочу показати рішення гардеробу. За мною знаходиться чоловічий гардероб. Він практично закінчений. Тут у нас буде гладільна дошка, пізніше приїде полички для світерів, футболок і релінги. Зверху також місце для зберігання там коробок і тому подібне. І все це закривається ось такою чорною красивою дверкою. Хочу акцентувати одну увагу по нашому підходу. Ми все так спроектували, що при відкритому стані, коли відкривається ящик, у нас не задіває нічого. Тобто все виконано тютілька в тютільку вплоть до сантиметра. Також тут виконані високі двері, але на другому поверсі ми їх не робили до стелі. Ми тут достатньо було зробити от висотою два вісімдесят. Так, далі я вам покажу дитячу. В принципі, дитяча виконана тут на підлітковий вік. Ми завжди, коли проєктуємо, ми проєктуємо дитячі на вік підлітка. Чому? Тому що досить швидко діти ростуть і немає сенсу там на два-три роки робити прям дитячу. І, можливо, ця квартира в майбутньому буде продаватися або здаватися в оренду. Це буде більш рентабельно на випадок реалізації цієї квартири. Що цікаве, в нас тут виконане ліжко, також по нашим індивідуальним ескізам. Зараз чекаємо теж матрас. Тут така м'яка зона, вона йде як ігрова, досить безпечно для маленької дитини, ну і досить зручно. Тут ще в нас буде бра, тут шафа. Там у нас просто будуть полички, там, наприклад, для книг, ігрушок. Тут шафа для верхніх речей і тут дзеркало, і за нею також будуть знаходитись полички. Зверніть увагу, що ми шафу відцентрували повністю по стелі, також, щоб це було красиво, щоб це було в одну лінію. І ще зверху у нас виконані ролети на автоматизації, у всій квартирі виконані ролети, які керуються з пульта. Коли ми закінчимо повністю цю електрику, в принципі, там нам що залишилось? Це чистова сантехніка, чистова електрика і парочку декоративних елементів.
Ну що ж, друзі, ось такий цікавий огляд реалізації квартири у нас вийшов. Я з нетерпінням чекаю вже фінальної частини, щоб вже повністю все закінчити і відзняти і показати вам фінальний результат. Якщо вам цікаво, обов'язково не забудьте підписатись на канал. Якщо відео сподобалось, пальчик вгору і залиште коментарі. Якщо вам потрібен якісний ремонт, якісна реалізація з такими складними технічними рішеннями і е, високої професійної якості, звертайтесь, ми для вас зробимо і дизайн-проект, можемо зробити і архітектуру, і все побудувати. З вами був Владислав Кисленко, канал Секрети дизайну. Пока!